Вітаю, друзі! Не дивуйтеся, знову музика. Стартуємо з музикальних творів, а переходимо на щось більш глобальне, і мені так легше. Ну, не лише тому, що я люблю музику, слухаю музику, хорошу музику, незвичну музику. От в даному випадку я вам виніс в заголовок альбом. Ось цей альбом. Да. І а, дуже незвична річ. Геван Брайерс, такий собі композитор, виконавець, бас, контрабас дуже любив і багато творів в нього з, з чітким басовим ритмом, і філософ одночасно. Так, не дивуйтеся. Цікава річ, але ось ця композиція, яка спочатку була записана на вініловому диску, не помістилася в кількість повторів циклів, в петлі повтору. Ну, давайте на початках я скажу, щоб потім ви знайшли а, на просторах інтернету, Apple Music чи ще десь. Гріван Брайерс співа... Він не співає, а композитор, а, який написав цю річ як а, ілюстрацію, музикальний фон. Спочатку це розраховано було лише на невелику музикальну заставку до документального фільму про трущоби, про безхатченків, про їхнє життя. І а, ось ця річ Гевана Брайерса Jesus Will Never Fail Yet, кров Ісуса Христа допоможе мені, захистить мене, можна і так сказати. Зроблено дуже цікавою, цікавим моментом, цікавим технічним моментом. В принципі, весь диск, скільки він там триває, більше шістдесяти хвилин, а вокальну партію запросили наспівати такого чудака від музики, дивака до неможливості Тома Вейтса. Мабуть, чули його. Один раз почувши цей такий дивний хриплий голос, де ти не вгадуєш, чи це афроамериканець, чи це біла людина, особливо з його речитативом, він багато чого написав, Том Вейтс. Послухайте його. І от, а, і от Геван Брайерс запрошує Тома Вейтса наспівати одну лише фразу Jesus Christ. А от оця, яка зараз стоїть на заголовку. А, кров Ісуса Христа допоможе мені.
У вигляді людини, наче яка іде, отакий безхатченко, який топає вулицею і мурликає одну, один мотив. Лише одну. І він іде дуже-дуже здалеку. Спочатку навіть не чуєш в тому шумі а, міста, великого міста, трущоб оцих всіх його, а потім так він починає прорізатися голосом, наближається, наближається, наближається. От іде собі така людина, яку живе, які, яка не торкається великих якихось подій, там політики, ще чогось, в якої є життя надзвичайно просте, це вижити, продовжувати, яка насолоджується тим, чим ми не можемо насолодитися, тому що наше життя значно складніше. От він йде і мурличе оцю, оцю, оцей мотивчик. Вона як хронологічна петля, весь час вертається назад і знову повторюється. Він просто як засів на ній і повторює, і ближче до тебе, ближче, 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 проходить мимо тебе і віддаляється своїм мотивом. Все. Я переказав достатньо складний, достатньо складний твір Брайана Гевана Брайера, який відноситься вже до класичних мінімалістських творів. Він сам захоплювався мінімалізмом і його твори, а потім навіть опери, які він написав, також виконані, створені в стилі мінімалізм з цими ритмічними повторами. Але, як на мене, вона от проста до неможливості. І, здавалось би, ну, ніякої складної композиції, нема що вникати. А фраза, речення, яке ви бачите як заголовок, більше ви нічого там практично не почуєте. І одночасно вона має якийсь гіпнотичний вплив. Можливо, Том Вейтс. Він також достатньо такий відсторонений співак, він знаходиться поза рамками будь-якого жанру. Не зрозумієш, коли послухаєш його твори окремо Тома Вейтса, до чого їх можна віднести. Джаз? Да ні. Авангард рок? Також би сказав ні. Точно щось своє, абсолютно експериментальне, як і голос його, який не вписується в ніякі канони. Почувши один раз, ще раз повторю, у Вейтса не забудеш ніколи. І будеш впізнавати його будь-де, будь-коли серед мільйона співаків. Геон Брайер. Ідея була проста – передати от людину, яка живе сама по собі. До чого я це все веду? Це не музикальна, ще раз нагадую, я не музикальний критик, я показую лише речі, які якимось чином мене зачепили.
Знайшли якийсь відгук. Я веду зовсім до іншого, до того, що от в житті людини завжди трапляються люди, які, проходячи мимо тебе, чому я знов згадав Гівена Брайера, Гівена Брайера, а з його оцим портретом безхатченка, який мурличе одну фразу і проходить мимо тебе, і ти складним своїм життям, з наворотами, з досягненнями і так далі, так дивишся на нього так здалеку. От ти спочатку ще не чуєш, що він мурличе. От він біля тебе ближче, ближче, ти вже чуєш. І він, не звертаючи увагу на тебе, проходить мимо. І в тебе виникає дике відчуття якоїсь навіть такої а, бажання піти разом з ним. От піти, от людина, яка живе не твоїм життям. От в чомусь вона впевнена, чогось вона, щось вона знаходить свої радості для тебе незнайомі. І не потрібно говорити, що це суто біологічні радості, наїстися, виспатися в теплі і, дай Бог, ще десь прийняти душ в якомусь хосписі чи ще якісь речі. Ні. Просто йде мова про психологію сприйняття життя. Є по нашому житті ті люди, які мають якусь родзинку, стверджуючи у власній голові, як от цього безхатченка, якого відіграв, відспівав Том Вейтс з його фразою про кров Ісуса Христа, яка його захистить. Тут нема навіть теологічного аспекту. Тут значно інше. Можливо, слово незалежність. Незалежність для себе, в простоті життя. Не рекомендую нікому спрощувати своє життя до безхатченків, і в мене завжди мене викликають і жалість, але а, погодьтесь, коли ми надто навантажені, коли дуже багато подій в нашому житті, будь-яких, поганих, сумних, радісних, чудово, сотні подій, за рік сто п'ятдесят двісті значимих подій і так далі. Чому раптом виникає ситуація, коли ти їдеш потягом? Зараз ми, правда, мало переміщаємося. Але згадайте мирне життя, коли ми літали, їздили туди, сюди, туди, сюди, насичено. І ти проїжджаєш мимо, став біля вікна, їдеш в чергове місто велике, з великого міста в велике місто. І бачиш там десь село. Особливо вранці, коли поїзд, потяг уже там починає тихенько наближатися до якогось великого міста, обласного центру, чи навіть до, в Європі. І ти бачиш там таке віддал-віддалене село своєю церкушкою, Там вже щось починає дзінькати, димок піднімається над хатами, рух якийсь починається оживати. І в тебе бере така заздрість. Ти думаєш, йолки-палки, от би вирватися з цього круговороту і плинути туди, в простоту життя. Це фантазії. Фантазії. Фантазії, за яким нічого не стоїть. Ніхто нікуди не знімається, нічого не кидає. Але це фантазії, як і навколо цього ж диску, навколо цієї музики, коли ти буквально тобі, е, тобі Гевон Брайер створює ілюзію, що біля тебе проходить людина, впевнена щось в своєму. В цій фразі, в цьому захисті, в своєму спрощеному, бідовому житті, в яке ти заздриш і не хочеш там бути. Просто тобі хочеться доєднатися до цього. От ми завжди шукаємо по житті людей, до яких ми хочемо доєднатися, тому що в них життєвий досвід. Вони проходили через якісь біди. Хто через що? І через війни проходили, і голодомор, і економічні втрати, і бізнес, який буквально вчора ти був багатою людиною, сьогодні ти бідося, та ще й маєш кучу боргів, і треба це все вертати. І ці люди виживали і рухалися, і навіть усміхалися. А це той момент, коли ти долучаєшся до їхнього, їхньої незалежності в голові. В голові, поки що в голові. Чому я і привів такий, можливо, спрощений варіант Гевіна Брайера з його музиці, з Томом Вейтсом, з хронології. Послухайте, старенький диск, сімдесяті роки, по-моєму, він записав його, я не буду вдивлятися, записав в сімдесят першому році. Точно пам'ятаю, коли перший раз я його отримав, затримав руки, я не, не одразу врубився. Його, а, цей диск, чи в когось буде вініловий диск, ну, більше сі ді будуть шукати. Варто прослухати спокійно а, від початку до кінця. Ще раз його привожу, щоб ви вже, якщо когось зацікавить, нікому ніколи нічого свого не нав'язую. Просто мені простіше пояснити от оцю ілюзію, о, гарне слово, ілюзію, але ілюзії також потрібно. Ми тянемося доволі часто до ілюзованого світу і потім щось отримуємо як бонус, не повністю реалізована ілюзія. Тому а, послухайте, от, якщо вирубить світло, а у вас буде можливість закачати повністю а, цей диск в свої телефони, і ви Увімкнете наушнички і прослухаєте цих шістдесят хвилин простою фразою, яка повторюється, незалежної людини, незалежної від цього світу, бідової людини, але незалежної, яка просто йде по своїй вулиці і мурличе один і той же мотивчик. Геон Брайер. Слухаємо. Ну що, почав з музики, переключився на інше, вернувся до музики. Думаємо, друзі, і слухаємо цього разу.